Друзі, всім привіт! Продовжуємо тестувати нашу систему. Так, дивіться, підключив вже інвертор. три тисячі ват, чиста синусоїда. Так, два акумулятори, нагадаю, кому, хто ще не бачив попередню серію. Літій ферум фосфатні акумулятори, два штуки. Стояли вони десь на складі дуже довго, поки до нас попали. Вони були розряджені майже повністю. Так, дивіться, зарядка така спеціальна для літій ферум фосфатних. Пам'ятаєте, надіюся, в прошлий раз вона була одна. Але з цією одною зарядкою заряджалися вони дуже і дуже довго. Значить, десь дев'ять-десять годин заряджалися ці акумулятори. На струмі навантаження двадцять ампер. Значить, прийшлося докупити ще одну зарядку, поставити її в паралель. І зараз заряджається, два акумулятори заряджаються сумарно сорок ампер навантаженням. Струмами, точніше. Так, дивіться, що тут ще. Е, заряджається тепер дуже швидко, дуже. Так як вони повністю не заряджаються, то буквально година і вони повністю заряджені. Ну, це максимум година. Але я ж кажу, зараз на дуже довго не відключали світло. Е, через то дуже швидко вони заряджаються. Сумарно ватметром поміряв. Дві зарядки беруть около шістсот ват. Видає кожна по двадцять одному амперу. Ну, майже по двадцять одному, там двадцять і ще трошки. Між ними зараз вони вже вирівнялися, беруть зарядку порівну, перетоків майже немає. Так, і пробували вже включати навантаження. Значить, дивіться, навантаження включали холодильник, пралку, світло. В принципі, все працює без проблем. Все працює. Так, значить, дивіться, зараз я вам покажу. Зараз включений холодильник. Включений холодильник, я вам зараз покажу. Дивіться, дев'яносто один ват. дев'яносто один ват всього-навсього зараз бере. Дуже мало. На холодильник взагалі без проблем він тягне. Стиралку вчора підключив. Значить, стиральна машинка тягне теж небагато. Коли крутить, коли Набирається вода дуже там мало, сімдесят-сто ватт. От коли вона почала гріти, потім уже пішло навантаження тисяча сімсот ватт. Тоді отут, отут, дивіться, я заміряв, між акумулятором і інвертором було навантаження сто сорок чотири, сто сорок чотири ампера. Зразу ж включилося обдув. Зразу включився обдув інвертора. Я думав, що він зараз і відключиться. Але ні, все нормально. Нагрів йшов не, недовго, там хвилин п'ять. В принципі, все витримало, акумулятори витримали. Ніде нічого не нагрілося, клеми зажаті нормально. Так, дивіться, ну зараз поміряємо. Зараз поміряємо, скільки у нас зараз бере. Так, при цьому, що холодильник у нас включений, подивимося, скільки він зараз бере. Так, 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 де у нас тут? Так, ось, дивіться, переключив. Десь трошки якесь намагнічування, ну то чепуха. Так, дивіться, що він у нас бере. дев'ять ампер всього бере, бачите, холодильник. дев'ять ампер, а тут двісті ампер. Тобто десь на десять-п'ятнадцять годин його точно вистачить. А заряджається в два або три рази швидше. Бо у нас такі акумулятори стоять гелеві на роботі, вони заряджаються дуже довго. Так, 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 про це вам сказав. Так, дивіться, що ще можна подивитися. Перетоки між акумуляторами. Бачите, чотири ампери, якийсь невеличкий переток є між акумуляторами. Якийсь трошки заряджається швидше, якийсь трошки гірше. Так, на, напруга на них десь чотирнадцять і два, чотирнадцять і три, коли він заряджений. До чотирнадцяти і шість вроді би як не дотягує. Треба буде ще раз потім заміряти. Так, що ще, друзі? Це в нас іде комплект. Бачите, все в ньому окремо. Все окремо, інвертор окремо, зарядки окремо. Але зручно те, що все можна додати, можна поміняти. Тобто, бачите, це як конструктор. Зарядку я можу ще одну додати, можу додати ще одного акумулятора. Ну, три кіловати на інвертор мені цього достатньо точно буде на квартиру. Тут більшої немає, більшого навантаження. Там стоїть на вводі шістнадцять ампер автомат і він ніколи не вибиває. Так що я думаю, що цього вистачить з головою.
Бачите, в цьому плюс. Ну, мінус, що це все прийшлося збирати. Але це не так накладно, коли ви його збираєте, і це не так робиться швидко. Бачите, вісімдесят вісім ватт всього-навсього. Так, зараз подивимося, що там ще у нас. О, так. Погано видно. Що воно відбиває? Так, чотири кіловати. Зараз, друзі, двісті двадцять вольт, бачите, видає нуль цілих шість десятих ампера всього. Погано видно, але я вам буду казати все. Бачите, максимально було тисяча шістсот шістдесят дев'ять ватт. Оце ж тоді, коли стиралка включалася. Так, вісімдесят вісім, так, чотири. Дивіться, частоту видає п'ятдесят герц, п'ятдесят одна, бачите, трошечки, трошечки змінюється. Ну, то ерунда, в принципі, все працює. Холодильник працює навіть тихіше. Так, дивіться, інвертор непоганий, в принципі. Тут зарядки є, можна телефон заряджати. Ось вихід стаціонарний. Так, але для нього нам треба буде потім поставити ще А В Р. Ми його поставимо, знайшли там місце в кладовці. Поставимо ще додатково А В Р. І все, і буде працювати. Зараз протестуємо його просто на столі. Потім підключимо ще до А В Р, так само на столі тут. Дамо йому максимальну нагрузку, світло, телевізори, все, що можна. Можливо, і бойлера підключимо. Подивимось. Е, так, бачите, інвертор тут потужний, три кіловати, ну це не той китаєць, який важить пів кілограма. Оцей інвертор важить майже сімнадцять кілограм. Так, ну начебто все розказав. Друзі, якщо є якісь питання, запитуйте, пишіть в коментарях. Буду старатися вам на всі питання дати відповідь. Так, ну а зараз всім пока-пока. Думаю, що скоро відключать світло. Але нам це вже не так страшно. Давайте, друзі, слава Україні! Всім пока-пока.